Друзі, у продажу з'являється дуже класне авто з мінімальним пробігом 35 тисяч кілометрів. Один власник з автосалону, офіційне авто. 14 рік, Great Wall Volex. 1,5 газ, бензин на механіці, на передньому приводі, автомобіль на фірмових дисках 16 радіусу, на гарній літній гумі. Чорний колір, тонований, повністю в рідній фарбі. Єдине, є ось така невеличка корозія по правій арочці задній. В остальному дуже-дуже охайний, доглянутий стан. Є у нас камера заднього огляду. Салончик текстильний, встановлені чохли під шкіру. Дуже доглянутий, гарний стан. В комплектацію входить 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, є датчик газу. Спереду по салону також жодних зауважень, також еваковрики у нас, механіка на 5 ступенів, кондиціонер заправлений, працює, мультимедіа з камерою заднього огляду, 35 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає, працює рівненько. Реально жодних зауважень по автомобілю, друзі, таке друге авто, я думаю, ви не знайдете від першого власника з реальним пробігом 35 тисяч кілометрів. Готові до будь-яких перевірок на будь-якому вашому СТО. І дуже й дуже приємна ціна, друзі. Це авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. За більш детальною інформацією звертаємось до нас.